Добре жити в хаті з трьома задротами. Даже мене не замічають. Задроти! Типічна ситуація в хаті. Случай з задротами не змінився. Тепер два задрота грають супербійці, а той самий один задрот пішов він.
Тут так ні.
Клавіатуру не поламайте. Веу, Васі, клавіатуру не поламайте.
А, що ви?
А! А! Валив!
Ну страшно.
Я попробував вийти, але не встиг. Я попробував зайти в головну кімнату, але проблемочка. Ладно, продовжуємо. Тихо, будьте тихо.
Включайте.
Той задротиться з ним все ясно. Тихо, тихо.
Бляха, я здох. Бляха, я забув чити.
Валим! Ти дитина.
Сюда иди, блин!
А де, а де твій парень?
Так, попав?
А де твій парень?
Що то за задроти? В хату не дають зайти.
Ми не стріляємо, ми ми не стріляємо, ми паркуримо.
Це паркурити?
Так.
Ви один одного.
Ну просто я Артика передякаю.
Він сам відкритий мене.
Ну куди тебе?
Ой, зараз батька буде літати. Гамном.
Бляха, я здох.
Що так багато? Ти що не, ти не даєш чити?
Я не знаю.
Зараз. Можна я, можна я?
Так.
Ні, чити є.
Агов! Ой.
Пап, ти ні, я.
Ой, ой.
Можна я пограю? Так, так, подивися.
Ладно. Всім спасибі за просмотр. З вами був Богдан, ай, Крадулька, Давид, Піздюлька.
Якщо що, я сам давай.
Е, і два задрот Артур і задрот Максим. Ладно, всім до інших серій. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми будемо випускати і страшні відео про підвали, і ще якісь там, і смішні відео ще там якісь, крім цього.
Тікай, будь ласка. Я не знаю, що це вважаю, ви можете е, Тікай!
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Давид, Богдан, Артік, е, Максик.
А, ти, ви один одного маєте вбивати?
Ні.
Ні. Тут і можна, щоб
Пока-пока.
Макс.